сто шістдесят шостий день в Канаді, двадцять шосте одинадцяте двадцять третє. Сьогодні неділя, сьогодні неділя в мене була передбачувана, знав, що буде, і так воно і все сталося. Зранку я після вчорашньої вечірки думаю, буду спати до кінця. Смачно наївся на два-три дні. Жартую, звісно, сьогодні їв вже. І цей. Настав будильник на дев'ять, на дев'ять сорок. На дев'ять сорок, дев'ять сорок прокинувся, потихесенько зібрався, щось не спішив зовсім. Потім згадав, у мене машина на роботі. Але то яка різниця? Вночі був мороз десь мінус чотири. Ну дуже класна погода. Дуже класна. І виходиш таке свіже, свіже повітря. Мені не було холодно, я був в одній футболці і в куртці осінній, можна сказати. Перейшовся на роботу, взяв машину. Юля мене вчора просила, щоб я її забрав. Вона теж до церкви їде, я сьогодні вихідна. Юля Марії. І я поїхав за нею, якраз її забрав, і ми поїхали до церкви. Запізнились трошки, ну нічого страшного, за нами ще прийшли, ще прийшли, потім ще Джордж з родиною, з дружиною і трьома доньками. О, дві доньки і один син та трьома дітьми. Прийшли. Ну що, після того ми пішли на каву. Пішли на каву, а там ще й млинці. Сьогодні організація організувала для всіх е, е, панкейки і дві ковбаски. Таке, як на Стемпіті. На Стемпіті вони так, так давали і зараз. Тож, взяли ми млинці, поїли, попили кави, послухали, по-, поговорили. Потім була якась презентація на рахунок дона, donation, донатів, грошей. Коротше, отаке, от, що вони там підсумовували, скільки вони мають грошей, скільки їм задонатили і куди оті гроші йдуть. Ми майже нічого не зрозуміли, плескали. Було дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. <laughs> Отак. Посиділи ми, поговорили. Е, ще люди скинули гроші за вечірку, так що вечірка потрошечки наростає. І, ну, вже в списку є тридцять, і я знаю ще шість людей, які вже майже-майже оплатили. Так що дуже мало місць залишається. Дуже мало місць залишається. Після того, е, поки я був там, дзвонить до мене Алі, наш, е, по персоналу, наш начальник по персоналу, каже: Роман, що там е, з квартирою, де ми забрали пляшки, викинули, і забрали хімію, і отаке от. Я кажу, так ми то викинули, Сем хотів забрати то зразу. Я кажу, може почекаємо трошечки. Е, нехай поприбирають. Він каже, ні, забираємо. Забрали ми, а тепер той прийшов додому, дивиться, нічого нема. Все чисто, ми лишили йому тільки м- моп. Моп. Ну, мити підлогу з відром. Віледа, воно нормальне і це. Я кажу, Алі, нічого страшного, там ще була така от малесенька табуретка, я думав теж взяти на паті дітям віддати, щоб сиділи. Е, бо розкладна. Вставати One step. Сходинка одна, мити посуду, отаке от. Я кажу, воно все є, не хвилюйся, зараз я то все занесу. Я поїхав на роботу після церкви. Е, Юля поїхала зі мною, бо теж хотіла на секонд заїхати, я на секонд збирався. І цей. І віддав то все. Заніс в квартиру, зробив фотку, зайшов до Алі, ми поговорили, посміялись, коротше, все нормально. І після того я поїхав на секонд. На секонді в мене хороший сьогодні день. На секонд ми приїхали десь в третій. Багато часу не було, але я купив дуже багато класних речей. В чеку в мене шістнадцять двадцять, але я ще е, взяв для е, Фозія, сама оплатила. Вона тихесенько дала мені, підсунула свою карточку, я її карточкою розрахувався, взяв там для неї деякий товар, поставив в машину. Е, індійська жінка, вона дуже мало говорить, е, може вона по-англійськи дуже теж погано говорить. Коротше, я взяв їй, і Врунда мені підкинула друга індійська дівчина, підкинула мені кульочок, вже вона там собі наскладала, вона чекає на мене, як не знаю. Я їй завжди щось купляю. І я їй то купив там на чотири долари. Коротше, мені вийшло. Мені вийшло на дванадцять доларів. Чек на дванадцять доларів. І я вже показую, що я набрав. Перше покажу то, що я собі набрав. Взяв собі другий отакий от е, чохол для пива, для ЖБ банок, дуже зручний. Коли не хочеться брати горнятко, взяв це і не холодно, і воно зберігає холод. Такий собі холодильник. Пояс. У мене був пояс, але іменно ця пряжка була погана. Це, я сподіваюсь, не буде вилазити. Взяв собі один чорний пояс. Були дві подушки. В самому кінці, в останньому візочку вивезли дві подушки з наволочками. Підодіяльники оці я забрав. Вони на замочок. І вони довгі. У мене якраз така довга подушка. Вони просто ідеальні. І вони мають візерунок той фірмовий, дві полоски. Не Adidas? <laughs> О, а ні, це чек. Друга половина чека. Взяв дві штуки. Подушки мені не треба було, подушок в мене хватає. Взяв собі шкарпетки. Асікси, класні спортивні шкарпетки, асікси, сіточка, ну ніяких проблем. Хтось раз побігав і викинув. Ну, але перед тим поправ для мене, звісно. Ще одні асікси, точно такі самі. Не люблю одинакових шкарпеток, бо в мене завжди є права і ліва. І права шкарпетка в мене схована в лівій. В мене є ще права і ліва шкарпетка, не так, щоб я <laughs> губив. І, і ще ось такі от е, пума. Теж хороші пума, високі, на зиму підуть. Саме найкраще, що я взяв, це, блін, просто офігенніші такі от берці. Вони виглядають страшно.
Е, ну, як страшно, ніс, шкіра чуть-чуть вже обдерта. На фото, на, зараз камера підсвічує, дуже страшно виглядає. Це я все запастую. Тут тканина, такі от берці, е, Хайкс. О, захист е, не, не, не скользящі, ну дуже мені сподобались, класні берці. Я їх поміняв, і вони якраз мій розмір, тут широка, на широку ногу, на нозі сидять дуже класно. Взяв собі ось такі от берці. І що я ще для себе взяв? Оцей зелений коврик був в мене в, в туалеті, а я собі взяв більший. Оцей гарний великий. Він такий подвійний, м'який, так що він буде в мене тепер замість цього маленького. З моїм все. Дальше поїхали для... Я взяв дітям, дітям взяв подарунків. І буду дівчата, напевно, що взяв отакі от обручі. Ну, це мені не дуже пасує. Тут ще є, звісно, для короле, для принцеси, не знаю. От такий от взяв, був комплект. Ми на вечірці теж були отакі от самі обручі. І для чоловіків одягали, то для приколу от на цих фотографіях. Тож, як будуть дівчата по-любому, то будуть мати ось такі от обручі. Будуть бавитись. Ще взяв такий ліхтарик. Е, от, не, не, не знаю, чи видно, ні. Зірочки такі ось тут. Він, це не лазер, це такий собі ліхтарик, зірочки світяться. Хтось собі хапне і буде тим бавитись. Так само, як ось ця машинка. Натискаєш на кнопку, і вона їде, блимає, цілий час колесика крутиться. Три батарейки там вже все вставлено, собі буде там їздити. Будуть бавитись. Мені цілий тиждень продавщиці збирали патрони для того кулемета, що я маю. Так що тепер вже мені назбирали цілу купу патронів. Тут патрончики з присосками. До вікна можна вікно стріляти. А тут прості сірі, сині, кольорові, купа. Тепер цілу ленту можна зарядити. А оці сачки я взяв, бо просто я взяв минулого разу м'ячики. М'ягесенькі м'ячики. І от вони будуть собі кидати в ці сачки. Нехай бавляться. Три сачка взяв. Без поняття для чого вони, але я просто бачив, що дехто лапає. Є в, пласті... в пластмасові такі великі, а вони будуть такі от надувні. Будуть такі от надувні лопати. В Андрія буде малий. Я йому ось такі от музикальні інструменти взяв. Це зовсім для маленьких дітей, але він і не дуже великий, так що буде бавитись, буде тим товкти. Головне, що я взяв минулого разу піаніно. Цього разу я взяв теж. Але воно менше. Воно чуть-чуть менше. І тут з цієї сторони барабани, з цієї сторони піаніно, демоверсія, гітара там є.
Ага. Тут ще можна під музику тут все грати. Коротше, діти собі посідають зі всіх сторін, будуть потім тарабанити, нехай мордують. Батарейки є, може, я поставлю нові. <laughs> Саме, що більше мені сподобалось, то це ось цей ослик. <laughs> Який він же він прикольний. Це от резинова така кулька, на якому, на яке сідати, і от за вуха тримаєшся і собі скачеш на ньому. Прикольна штука, мені, мені він сподобався. В нього насос, е, накачується він тут, але я так і не зрозумів, який до нього потрібен насос. Це його треба вести до ветеринара, цього ослика. Але він в міру накачаний. Комусь я його віддам, хто, ну, хто з дітей буде на ньому саме більше кататись. От, класний. Італія, Made in Italia. Дуже гарний ослик. <laughs> Я думаю, що Андрій малий теж буде на ньому. Його буде мордувати. Ну, або, або інші діти, буде, буде, цікаво. Коротше, от стільки я набрав товарів. Виходив, ще знайшов отаку от резинку. Ми їх використовуємо на роботі для фоба. Для ключа на руку одягати. І тут ми причіпаємо ключ. Я вже на роботу один приніс, але він розтягнувся. Оцей чорний я заміню. Все. По секунду все, перейшовся. Після того, е, що робити? Треба би пасувало поїсти. І після секунди ми зібрались, я дочекався п'ятої години, якраз завів машину, дочекався п'ятої години, повиходили продавщиці, я їм пороздавав всі подарунки, всі товари, що для них понакупляв. Е, Юля мала куртку лижну на чотирнадцять років, на шістнадцять років, а Олі малий чотирнадцять років, так що вона взяла, я думаю, що йому підійде, лижна куртка на халяву, ясно, що підійде. І після того я кажу, що їдемо до мене тоді. Повечеряємо, насмажу картоплі, в мене картопля тепер є халявна. Поїхали ми до мене, я насмажив картоплі. Як вчора, так само яйця посмажив, смакота, повечеряли. Подивились кіно, серіал, другу серію Forever, Вічність, дуже класний серіал, рекомендую. І що, я відвіз Юлю додому і поїхав на роботу. Вернув машину, закинув на роботу. Е, мав ще сміття, половина від цього ліхтарика, там була колба для чупа-чупса, чупа-чупса вже нема, лишився тільки ліхтарик. І цей. І викидаю, заходжу, а там винесли цілий пакет е, кульок на ялинку. Е, е, з фільму, ну, все в стилі оцього фільму «Лускунчик». Книжка «Лускунчик», мультфільм, все, все є. Е, і сам Лускунчик, і горіх лісовий, і гірлянди, і там шишки, все скляне, ну, в одному стилі, дуже гарно, в золотому.
Я ялинки не збирався ставити. Мені, для мене ялинки не дуже треба. Але в мене є на роботі ялинка. На, на роботі ялинка начальниці. Мами, начальниці, там, там ціла родина тим всім завідує. І я думаю, що я ту ялинку візьму і поставлю на Новий рік. На сорок першому. Прикрашу тими кульками. І гірлянда там є. Гірлянда в мене є внизу, синя. Теж такі шишечки великі. Коротше, не буду наперед говорити, буде видно. Я кудись ті гер-, кульки точно пристрою. Прилаштую, бо просто так вони мені попались. Отак. І, і поки що все. Прийшов додому, зараз наведу порядок тут. І, і все. І йду віддихати. Дев'ята година. Більше нічого робити не буду. Лимони. Скинув групу, лимони дуже гарно випустили сік, цукор розчинився, зробився сиропчик, і я ті лимони зробив відео і так і всі заточив. Так мені засмакували лимони, що капець. Зараз ще щось хочу з'їсти, зараз, напевно, піду морозиво з'їм. Сік заморожений. Блендером бомбезно задоволений. Він вчора я ним користувався, взяв оці чо- чорниці, що в нас в Карпатах. Коротше, я їх закинув всі в блендер, змолов без води. Я попробував, чи він потягне без води. Нормально воно, каша така вийшла. Супер. Потім додав води, зробив класний коктейль, випив. На роботі в мене ще є заморожені ягоди. Багато, так що треба буде їх розморозити, і я їх на роботі і, ви, і з'їм, і вип'ю. Красота, блендером задоволений. Все, на сьогодні хватить. Гарного початку робочого тижня! У вас вже понеділок.